Любов до себе, гармонія із собою, внутрішній баланс нарешті. Всі ці слова так і залишатимуться насправді словами до тих пір, поки людина не познайомиться із собою. Я дуже ціную таку фразу, яка звучить наступним чином. Ти починаєш жити тоді, коли знаходиш себе. Те, якими ми є зовні, це лише зовнішня трансляція, це наша персона. І є тінь, є та частина нас, яка в певному сенсі заблокована. Вона не є досить інтегрованою у нашу особистість. І у цій заблокованій частині живе дуже багато ресурсу. Саме тоді, коли ти починаєш знайомитись з тим, що тебе дратує, тригерить, так? Наприклад, якась людина може тебе роздратувати через те, що вона, ну, якась не така, як ти вважаєш, що це може бути. Може, тебе хтось дратує через якийсь там пафос, або через якусь відвертість, або навпаки закритість. І от твоя тригерна точка. Тут ти себе вже можеш відчути. Так, саме відчути. Тому що те, що тебе дратує, це те, що в тобі може бути заблокованим.